Ще одного воїна громада зустріла на щиті. 20 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання загинув Дмитро Нефьодов. Захисник був молодшим сержантом Збройних сил України, старшим навідником самохідного артилерійського дивізіону 28-ї окремої механізованої бригади. Дмитро Нефьодов поліг біля населеного пункту Плещіївка Краматорського району Донецької області.
Мне очень прискорбно, конечно, понимать, что Димы теперь с нами нет, что он отдал свою жизнь за нашу страну, за нашу свободу. Очень жалко его семью. Він був дуже веселий, скромний хлопець. И всегда с ним было интересно общаться. Хороший парень был. Я с ним и продолжал общаться даже во время службы.
Дмитро Нефьодов стояв на захисті країни з квітня 2022 року. У цивільному житті працював водієм в порту Південний. На прощання із захисником 24 вересня, окрім рідних, друзів, побратимів, однокласників, вчителів, небайдужих жителів громади, прийшло багато його колег з автобази.
Він був дуже чуйною, був доброю людиною, яка завжди прийде тобі на поміч. Він добра, хороша людина. Жалко, що забирає кращих у нас ця війна клята. Ми завжди будемо пам'ятати про нього. Висловлюємо співчуття всім рідним і близьким. Чим можемо, тим ми стараємося допомагати і пам'ятати про нього.
Навчався Дмитро Нефьодов в школі номер 2. У 2005 році закінчив професійне технічне училище, де вивчав спеціальність автомеханіка.
Настільки він був урівноважений, спокійний, від нього ніколи не можна було почути якогось поганого слова. В нього дуже багато було друзів, він був просто душею компанії. Посмішка не сходила з його обличчя. Заходиш на урок, подивишся на Дмитра і все, настрій зразу піднімався. Ну, сьогодні до нашого закладу прийшла знову така сумна звістка. Це вже 13-й випускник нашої школи, який загинув на цій клятій війні. Тому я не знаю, коли це закінчиться. Я хочу подякувати батькам за виховання справжнього героя. І ми будемо його пам'ятати, і він для нас завжди буде прикладом стійкості, мужності, героїзму та патріотизму. Ми завжди будемо розповідати нашим майбутнім учням про те, що такий учень був в нашій школі, навчався, що він загинув як справжній герой, захищаючи свою батьківщину до останнього.
Захиснику Дмитру Нефьодову навіки 37. Вічна пам'ять та слава герою.